Добрий день, глядачі громадського. Зараз ми беремо інтерв'ю Наталії Бут з приводу розвитку ситуації, яка виникла по відключенню електроенергії в будівлі на 16 квартир, яка знаходиться на мікрорайоні Ревівка. Як ми вже повідомляли, там було відключення, і ми зараз запитаємо у пані Наталі, як далі розвивались події, що було?
Ну, далі, настільки вже всім відомо, що приїхали представники міської влади. Це був вихідний день, Анна Нестеренко та Олена Вікторівна приїхала, Балюк.
Балюк. Угу.
Так. Вони спрацювали швиденько, був привезений два генератори в будинок, люди мали можливість хоча б 2 години в вечірній час користуватися електроенергією.
Угу. Угу.
Ну, це не були включені холодильники, але це в дійсності, так як ми проживаємо в лісі, то людям було забезпечено за те, що вони могли зарядити свої мобільні телефони, тому що мало ли що могло в який випадок статися.
Угу. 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 Угу.
Також могли, ну, прийняти там ванну, ну, свої, да, свої гігієнічні там.
Добре. Після того, як 2 години ви електроенергію, далі була у вас підключена?
Далі ми звернулися на сесію, написали звернення до депутатів міської ради на звернення на сесію про те, що ну, поставити їх до відома, що ми знаходимося без електроенергії.
Угу. Угу.
Кучугурний зачитав це звернення депутат, хоч він не нашого округу, але в дійсності він працював теж швидко, тому що він весь час кожен день приїздили до нас і Балюк, і Олена Вікторівна.
Угу. Угу.
Вони приїжджав Кучугурний Анатолій, він цікавився тим.
Ну, він зачитав звернення, який результат був реакції?
Да, ну, я спочатку кажу, що він цікавився життям нашого будинку, як проходять роботи.
Угу. Ну, він був і на тій зустрічі.
Він був і на зустрічах з нашими мешканцями будинку, і він був і на керівника РЕСу Брайка на зустрічі з ним разом з Балюк, і з мер зустрічався, і з керівником РЕСу.
Угу. Ну, який результат сесії?
Коли зачитали звернення до депутатів міської ради, мер сказав: я знаю це питання, ми це питання вирішимо. Але в дійсності я хочу сказати, що питання на сьогоднішній день вирішено, людям подана електроенергія, але не зовсім воно ще вирішене. Я так, виконком Світловодської міської ради буде допомагати, тому що потрібно, щоб цей передатчик передали громаді.
Трансформатор, я так розумію.
Трансформатор, да, я хотіла сказати, передатчик електроенергії, трансформатор.
Тобто, да. Угу.
Передали громаді, а громада його вже передала на обслуговування РЕС.
Я вибачаюсь, секундочку. І там була така ситуація, що трансформатор в результаті передачі в приватну власність територій опинився на приватній території, став приватною власністю. Тому наразі проблема була в чому? Що до трансформатора РЕС подає електроенергію, а Трансформатор зламався, а так як він на приватній власності, то ніякого доступу до нього вони не мали. Тобто зараз пані Наталя намагається пояснити, що має бути трансформатор, який належить громаді, так?
Так, трансформатор повинен належати громаді, щоб в будь-який час могли приїхати працівники РЕС і виконати там ремонтні роботи. Настільки виявилося, що там же в той час був той один згорів трансформатор, а другий був запасний, який потрібно просто було його перевірити, це зайняло декілька годин, та підключити до електромережі.
І все.
І все. А люди сиділи, так, а люди сиділи 7 днів без світла, тому що так, такої проблеми.
Проблема... Угу. Проблеми як такої не було. Проблема була в двох годинах часу.
Так, 2 години можна було, так як говорив Брайко, аби цей трансформатор був на балансі РЕС або у користуванні громади, то РЕС би швиденько приїхало, відремонтувало, і люди б 2 години побули без електроенергії. Але в дійсності такі були випадки, що згоріли холодильник, згорів у людей пральна машинка, також там мікрохвильові печі погоріли. Ну, в дійсності збитків нанесено було. Ну, ми так, знаєте, у нас такі люди добрі в будинку, ми не подаємо до суду, тому що нібито вже...
На жаль, добре.
А знаєте, чому не подаємо? Тому що люди своєчасно не написали акти про те, що був перебій електроенергії. Якби вони склали акт, то я хочу сказати, що могли потім би подати до суду і виграти цей суд.
В який термін повинні складені бути акти?
Ну, протягом 3 годин повинні були термін складений акт.
Дивіться, як законодавство працює в Україні. Тобто є постраждалі, навіть якщо їх немає на протязі 3 годин вдома, то в них немає ніякого правового захисту з точки зору, що їх не було вдома, але у них погоріла техніка через те, що був перебій, да, з чиєїсь вини. Тому вони не можуть подати до суду. Будьте уважні, якщо у вас такий випадок, до кого треба звертатись, звертайтесь, пишіть ці акти. Можливо, ви наразі не собираєтесь подавати до суду, пройде час, ви зробите це. До кого звертатись, щоб такий акт з досвіду?
Ну, я хочу сказати, для того, щоб швиденько був складений акт, потрібно зателефонувати в РЕС, викликати чергову ремонтну службу. Ну, у нас, знаєте, у нас просто не було доступу, тому у нас так воно не склалося. Та повідомити про те, що є перебої електроенергії або є непостачання, якась поломка, заступника з комунальних питань Анну Нестеренко теж.
Угу.
Анну Нестеренко, тому що у дійсності, а сьогодні я, знаєте, дійсно хочу подякувати Михайлу Калюжному за те, що він так ну, не відмовився представнику громадського телебачення, що він в вихідний день перейнявся проблемою мешканців будинку.
<laughs> Та ну.
Також я хочу подякувати Вадиму Степанцю, хочу подякувати Ганні Нестеренку, тому що в дійсності вихідний день, знаєте, вона могла б не приїхати. Так само Єлена Балюк могла не приїхати, але вони дійсності перейнялися проблемою. Також Анатолій Кочугурний, він, знаєте, він був до останнього, він навіть не вірив про те, що Ну, ніхто не вірив, що подадуть електроенергію. Він до останнього був разом з нами, і він під час включення електроенергії, ну, тої, можна сказати, трансформатора, я так кажу, передатчика електроенергії.
Угу.
В дійсності він там знаходився. Ну, люди вже були готові піти на перекриття дороги, тому до такого страйку ми писали.
Угу. О, а ну скажіть, оце я пам'ятаю, що якась інформація проскакувала про те, що вже люди були радикально налаштовані, якщо їм не включать електроенергію, бо вони вже неділю без світла, то вони навіть готові на дорогу готові вийти.
7 днів були без світла. Ми написали звернення до міського голови, також попередили поліцію нашу про те, що якщо не буде подано світло до 18 години, то люди вже вийдуть на такий безстроковий страйк і перекриють дороги.
Угу. Перекриють дорогу. Угу.
Ну, я думаю, що наша мерія до цього не допустила, тому що дійсності, я хочу сказати, що команда Валентина Козарчука працює дуже добре. Перший раз в житті, от знаєте, я ж, ну, я не перший рік і займаюся благодійною діяльністю, і знаю всіх попередніх мерів і команди всіх мерів, але перший раз в житті, що в дійсності, що спрацювали оперативно, що надали людям генератори, що приїжджали, цікавилися життям людей.
Угу.
Це перший раз у нас тут працює команда, якій не байдуже життя людей.
Угу.
Хочу подякувати всім.
Добре, а тепер ще трошки проінформуйте жителів міста, які будуть дивитися цей репортаж. Розкажіть, яка тепер доля у цього трансформатора, чи яким чином буде вирішувати?
От дивіться, так, ми дійсності на сьогоднішній день є ще заручниками, але я думаю, що так як нам пообіцяв Анатолій Кочугурний, що він разом з нами пообіцяв виконком.
Бо ви ж таки все одно заручники, він на приватній території.
Я думаю, що депутати міської ради, коли буде подане подання про те, що проголосували, про те, що передати цей передатчик, ну, передати трансформатор у користування громади міста, та взяв його РЕС на обслуговування, то вони проголосують однозначно за це.
Угу. Угу.
Нібито так я спілкувалася з Каспаровим, також мешканці будинку, з ним спілкувався, то він каже, що ну, 80%, що вони не заперечують. Але приїде Коваленко, це господар, тому що Каспаров, він є всього-навсього виконавчим директором, він сам рішення не приймає, приїде.
Каспров який з них?
Ой, не Каспаров, а Карпов, <laughs> перепрошую, Карпов, а то щось.
О, вичоркуємо все, що перед цим було про Каспарова сказано.
Ні, <laughs> Карпов, так.
Карпов.
Тому що Карпов, він виконавчий директор, але так як виконавчий директор, він міг теж спрацювати швидко, і якби в нього була якась співпраця з мешканцями будинку, то цього не було. Також, якби Карпов заключив договір на обслуговування даного трансформатора із РЕС, то теж б такої проблеми не було.
Угу.
Працівники БРЕС приїхали швиденько і виконали б усю цю роботу.
Угу. Угу.
Так що, я думаю, надіємося на те, що все-таки передатчик передадуть громаді, і ми будемо зі світлом.
Держіть нас, інформуйте з цього приводу, і хотілося б зрозуміти, чи буде виключно вже вирішено це питання, тобто, щоб вже не було такої ситуації, щоб ви були заручниками того, що трансформатор в приватній власності, а ви отримуєте електроенергію від іншої особи.
Так, знаєте, шкода в нашому місті, я так зрозуміла, що є не один такий трансформатор, а є їх декілька, що у приватній власності.
Ну, зараз ми це відео і пишемо для того, щоб для людей була інструкція, як діяти. В разі якихось проблем ви можете навіть звернутися до пані Наталі, вона вже має досвід, вона громадський діяч, вона активіст, тому її знайти легко. Фейсбук, я так розумію.
Ну, у Фейсбуці я можу навіть дати свій мобільний номер телефону.
Ну так, хто захоче, той знайде.
Так, да, той знайде.
Тому,
І я хочу сказати, що в дійсності, ну, до крайніх мір уже перекриття дороги я їм би не рекомендувала йти, тому що, да.
ну, ви знаєте, згідно Конституції, у нас на це є право. Якщо не збережені наші права, а за договором там права були не збережені, тому що одна сторона договору від РЕС сплатила свої обов'язки, а інша не виконала, посилаючись на те, що там приватна власність. Тому, я думаю, акція прямої дії згідно Конституції, вона має місце бути, тому я не думаю, що треба боятись.
Ну, я хочу сказати, що в нас непогано працює міськвиконком. Перше, потрібно звертатися в міськвиконком. Ми чомусь, знаєте, якось на початку не звернулися до Анни Нестеренко, це була наша помилка.
Угу.
Так що я всім дуже вдячна.
Добре. Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую.
Да, всього доброго.